По класиці газон просто конфета. Подивіться, який він офігезний. Нас, до речі, зібралося не дуже багато, але щоб просто походити, отак от десь релакснути, десь можна пробігтися. Уху! Офігезно! Знаєте, воно ще так подушка м'яка. Ярчайший завжди в тонусі, йому не потрібно багато толпи, він і сам може сходити потренуватися. Так що ніколи не лінуйся, головне будь в тонусі. Якщо є бажання, пиши, здибаємося, також пограємо, потренуємося. Ну реально, дивіться, це просто конфета бомбезна, поляночка, просто шикардосик. Тим паче сьогодні ще навіть не так жарко, як могло б бути. Залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. Ну і проявляй бажання, пиши, підтягуйся до складу арматурщиків, задоволення завжди збираємося по неділях. Ну і вриваємося, ярчайшого, па-па.